Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми приїхали з Наталкою в один такий магазин мексиканський. Хочемо тут дещо побачити. Мені Вітя казав, що тут є е, пральний порошок Аріель. Я якось в Україні все їм прала одяг, і я хочу подивитися, попробувати. Мені навіть Вітя з Германії все привозив. Так, куди це заходить? Туди? Ага, побачимо, що тут. Ну що, вже ми зайшли в цей магазин. Тут була музика, дуже голосно грала, тому я вирішила озвучити так. Різні хліби, булочки, це саме мексиканський магазин і, ну, їхня їжа. Деяка є, звичайно, і американська, але було цікаво подивитися, яку ж вони куштують. Різні печиво на вибір, все, що любиш. Є печиво Марія, це було якесь там з кремом. Далі ми дійдемо, що буде Марія. Ми знайшли печиво, але я якось забула його взяти. Вафельки різні. Я то дуже люблю вафлі, але так як в нас були вдома, то думаю, навіщо брати? <clears throat> Ось дивіться, ось така це Марія. Тут було в магазині багато різних приправ, і такий навіть від цього був запах. Я коли зайшла, мені аж непривично спочатку було, але потім якось ходили, дивились, і воно звикається, то вже стало все нормально. Різні заморозки, води, ну таке цікаве. <laughs> Видно, що не, не американське там. І знаєте, я скажу, що вони чимось подібні е, упаковки, можливо, чи як до наших. Чому трошки мені є така схожість. Я взяла ось той сок банановий із полуницею. Йогурти, сир, тортики <laughs> навіть є. І є ось такі е, тортілія лаваш. Він так як великий, де дуже великий. Е, і в ньому зручно дуже робити шаурму. Я не знаю, який він на смак, він мені якийсь тонший, чим по магазинах, чим в Семс, чи або в Костко, як я купую. То я взяла одну на пробу. Буде вже шаурма три дев'яносто дев'ять. І вони реально дійсно великі. Це дуже зручно. Є й менші, які ти забажаєш.
Тому на днях скоро я вже діткам зроблю шаурму, вони мене дуже-дуже люблять. Ось ще різні печиво, але ми такі вже не, якось, ну, не їмо, не хочеться взагалі.
А що ти там взяла?
Вибирай, що хочеш. Напої різні. Ну, все як в всіх магазинах, знаєте. Всього вистачає. Я вже думала не раз і вже й казала Наталці, хай би так зробили хтось нашого магазину українського, щоб з нашими товарами було б класно. По інших штатах є так. Дивіться, ось це рисова лапша, така тонесенька, вона дуже класна, смачна. Але в мене теж вдома є. Магазини є по різних штатах, що там вони роблять на місці, його не привозять як до нас. І це дуже зручно. Навіть там є, що вже і готують їжу нашу таку, борщі є, олів'є є, різні салати, такі ковбаси наші. Ну, це дуже-дуже файно. Різна випічка. Ми дуже б хотіли, якби ж так було в нас, але, на жаль, немає. І подивіться, ось різні сушені приправи, різні і гвоздіка, і креветки навіть я бачила сушені, перець, лавровий лист. Це те, що я зрозуміла. Багато дуже на вибір саме таких різних приправ. Ось так. Дивіться, вибирай скільки хочеш. За чим я саме сюди приїхала, я хотіла собі купити Аріель порошок пральний. Тому ми ще в пошуках ходимо, шукаємо. Зайшли в ряд там, де крупи, а, теж різні сушені.
Сушка так запахнила.
Ви знаєте, оці, та як сушка геть, серйозно, там грушки, яблучка, мені здається, як наша сушка запахнило. Оце я навіть не знала, чи це таке, як в нас, щоб його смажить в олії, воно збільшується, тому я і не взяла. Треба було взяти на пробу. Різні снеки, різні такі теж сушені. І ось тут вже починаються шампуні. Подивіться. Ось от дійсно мені чимось є така схожість, так як в наш, в нас упаковки. І я пробувала вже той сік, який купила, то він схожий на наш смаком, серйозно. Шампуні. І подивіться, Аріель, ось такі а, сухий, така маленька упаковочка, потім знизу є ще більше, але я хотіла собі рідкий.
Такі сухі, да? Да. Я собі думала таку.
Чомусь я користуюсь більше рідким. Я пам'ятаю, як в Україні в нас бувала пральна машинка, щось там а, ломалось чи що, то мастер казав, хто робить, що краще користуватися рідким, тому що сухим дуже забивається. І так зручно рідким. Ну, я вже привикла, або капсули, або рідкий. Я дуже рідко беру сухий пральний порошок, тому так. І далі різні продукти, навіть є такі, що я навіть не знаю, що то таке. Багато є чого такого, що не знаєш. Та й так, як в кожній країні свої улюблені страви, улюблені там снеки, печиво. Так для кожної нації це так воно є. Кожна країна любить е, щось своє, то тому, тому так в цьому магазині теж. Бачу різні є і закруточки, рис. Ну, такого вже ми і не брали. Я приїхала сюди по те, що дійсно мені потрібно. Взяла я рідкий пральний порошок і пахучку. Покажу вам вже вдома. І тут вже пішли креветки різні. А навіть є восьминіг. Це було так незвично. Ну, не то, що незвично, ми не очікували. Так, різні кави є. І желейки навіть такі цікаві. шість доларів. Показую далі, далі. Він мені подібний, реально. Трохи такі, так як до наших товарів. Можливо, не геть, але є чомусь якась така схожість. І морозива. Так, іду далі. Дивіться, скільки різної цей сир, ковбаси. Великий такий сир. М'ясо різне. Це їхня ковбаса. Ну, це така їхня ця їжа, яку вони купують. Я так би хотіла, щоб це був такий український магазин тут, а щоб ми приїхали собі, походили, купили. Це було б дуже класно. Хто хоче відкрити тут в нас. Так. Таке всяке різне цікаве воно. І знову морожене, різні такі сушки. О, навіть лікарства їхні є.
Схожі такі малюнки в нас. О, Нівея ці крем.
Пасти, кажу, всякі їхні.
Щось якісь такі банани, що.
Тут. Я папу чесно.
Дивіться, там є панадол.
There's your receipt, thank you. No, you don't have to.
А, різні такі лікарства, як в нас. Ну що, показую, що купила. Дивіться, ось цю таку тортилью або лаваш. Сьогодні у нас буде на обід чи вечерю шаурма.
Мамо,
І ось такі, дивіться, Аріел та пахучка. Кольоровий я взяла, не знаю, як він поведе себе, чи буде гарний, чи ні прати. Ну, побачимо, спробуємо. Я відкручувала, гарно пахне, дуже гарно пахне. Тому так. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.